Всім привіт, щирі вітання! З вами Світлана Білик, кінезіолог. Сьогодні хочу я відповісти на одне цікаве запитання. Мені багато вже людей говорять, ти знаєш, я от маю дієту, сижу на дієтах, дотримуюся там режиму харчування, я ходжу в спортивний зал, я вже займаюся там півроку, і потім раптом я зриваюся і у мене нічого не виходить. Чому в мене не виходить? Чому я не можу схуднути? Як все-таки жити, щоб отримати нормальну вагу, яка відповідає твоєму зросту? Отут якраз табличка, ви бачите, і написано, як розраховувати свою вагу. І подивитися, чи є ступінь ожиріння, чи вага в межах норми, чи десь вона вже на межі, що вже треба звернути на це увагу. Так ось, не дієта потрібна в житті, а вибір способу життя. Наприклад, до мене звертається людина, жінка, і каже, у мене маленька дитина, я себе дуже напружено почуваю, я хочу схуднути, допоможи мені. Але вона при цьому працює заступником директора з фінансів, і на ній лежить купа відповідальності. Вона вранці, як білочка, заводить дитинку в садочок чи в школу, і бігом на роботу швиденько, і там на перекусах, в неї там вся голова така в арифметиці, в схемах, куди що зробити. Потім вона бігом швиденько біжить додому, забирає по дорозі дитину, дома знову ж таки їсти приготувати, бо сім'я. Відпочинку практично немає, і вранці знов те саме, як день сурка. Я її запитую, а ти готова змінити спосіб життя? Свій власний спосіб життя? Вона на мене дивиться, каже, як? Я кажу, та зовсім просто, ти готова змінити свою роботу? Ну, це не зараз, ти завтра не виходиш на роботу, це послідовно, можна поступово зробити. Задумавшись десь на кілька хвилин, вона сказала ні. Ну, я їй сказала, що ти не схуднеш, які б ти дієти не використовувала. Чому? Тому що наша психіка так влаштована, що вона при такій роботі буде постійно заїдати. Їжа їй буде не на користь, а їжа буде її навпаки розносити. Бо організм каже, ох, йо-майо, знову буде якийсь стрес, треба запастися. І на випадок стресу організм буде використовувати ці залишки. Пам'ятаєте, от коли ми в стресі, нам хочеться якусь шоколадку з'їсти, щось таке, чого ми ніколи багато не їмо. А тут раптом нам хочеться. Організм просто запасається. Ви ж розумієте, що в нашому організмі працюють ферменти, амінокислоти, вітаміни, гормони, клітини, атоми, молекули. Все там в організмі, настільки воно потужне, Ну, в принципі, що шкільна <laughs> хімія відпочиває, це треба досліджувати все життя, як працює наш організм. Настільки тонка, важлива біологічна схема роботи. Так ось, перше, це зміна способу життя. Тобто людина повинна сісти і проаналізувати, що я повинна змінити у своєму житті, що мене тригерить, де у мене йде забагато енергії, і я просто не справляюся з цим. Зміна роботи, зміна сім'ї. Таке також буває. В моєму житті <laughs> також це трапилося, що мені потрібно було вирішити, подати на розлучення, щоб зберегти себе і своє фізичне здоров'я. І, до речі, здоров'я своїх дітей, психіку і здоров'я. Тому такі кроки також доцільні. Тобто це не дієта повинна бути, це спосіб життя. Що я їм, в якому середовищі я живу, в якому середовищі я працюю, скільки я їм. Один раз напхався вранці і другий раз напхався ввечері, шлунок рознесло і я ліг спати. Чи я їм потрошки, що я їм? Перекуси якісь сухенькі там, канапочки, каву і так далі. Чи я стежу за своїм харчуванням? Розумієте, що тілу, організму нашому можна їсти все, але тільки його потрібно чути. Чути, чого він хоче. Але спочатку потрібно спостерігати за ним і забрати від нього те, що йому шкодить. Але забрати не на місяць, як нам кажуть, посидь на дієті рисовій, посидь на дієті яєчній, там ще на якійсь дієті білковій посидь місяць, і ти схуднеш. Так, схуднеш. Але ось мені жінки кажуть, ти знаєш, та, я посиділа півроку на дієті. І все, я повернулася, я набрала ще більшу вагу. Так. Тому що дієта повинна бути на все життя. Якщо ви обрали пити каву без цукру, значить це не місяць. Це повинно бути постійно. Чай так само і так далі. Тобто, якщо ви відмовляєтеся, то це не на період дієти. Це повинно бути на протязі всього вашого життя. Якщо ви їли, наприклад, м'ясо 600 грам, а ви берете м'ясо там 150 грам їсти, то це повинно бути на протязі всього життя. Якщо ви замінюєте там білкову їжу, м'ясо на рослинні білки, значить також це повинно бути на протязі всього життя. Якщо ви їсте одне яйце в день, значить це повинно бути на протязі всього життя. Розумієте, це повинно бути в системі. Якщо не система, а просто дієта, бо комусь потрібно поставити галочку, що він продав вам круту дієту, повірте мені, нічого не буде. Ви тільки принесете ще більший збій в свій організм. Тому ще раз кажу, що дієта не тиждень, не два, не місяць, не рік, не півроку. Це спосіб життя.
Обирайте здоровий спосіб життя, змінюйте своє життя на краще, будьте здоровими і щасливими. З вами Світлана Білик, кінезіолог. До наступного відео. Не забудьте підписатися, хто не підписаний на мій канал, поставити вподобайку і обов'язково написати коментар. Український контент YouTube повинен просувати. Допоможіть йому просуватися. Будьте здоровими і щасливими. До зустрічі!